Будемо говорити про оперативну обстановку на фронті, зокрема на Харківському напрямку.
Ворог не полишає спроб прорвати українську оборону на Харківському напрямку. Впродовж доби росіяни сім разів атакували в районі Вовчанська. Наші оборонці їх зупинили, проте тривають ще чотири боєзіткнення.
Військовий з позивним «ДНІПРО» – це військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Кості Гордієнка. Зараз з нами на прямому зв'язку. ДНІПРО, вітаємо вас в прямому ефірі.
Добрий вечір.
Вітаю вас, добрий вечір.
Збір підтримуємо на потреби п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Друзі, просимо вас бути активними. ку ар-код і також номер банківської картки. Скористайтеся будь-яким зручним для вас способом, аби здійснити цей донат. Можете зробити це безпосередньо в прямому ефірі. А ДНІПРО пояснить нам, на які потреби, власне, збираєте.
Ремонт автівок – це є на сьогоднішній день в сучасній війні. Ремонт автівок є одним з важливих факторів війни, тому що потрібен транспорт. Транспорт виходить з ладу, активні бойові дії.
Друзі, просимо дуже долучатися. Кожна гривня важлива. ку ар-код є, номер карти також. Не будьте байдужими, тому що ми інвестуємо в нашу з вами перемогу. Це дуже важливо, про це пам'ятати щохвилини. Дякуємо, хто вже доєднується. Отже, ДНІПРО, давайте поговоримо про те, як проходить лінія фронту в самому місті Вовчанськ. Тому що насправді там постійно відбуваються бойові дії і обстріли, інтенсивні бої в самому місті. Що сьогодні там?
Лінія фронту дійсно проходить по самому місту Вовчанськ. Місто, на жаль, майже повністю зруйновано. Воно собою представляє уламки будівель, обладнані позиції. Тобто бої йдуть за окремі укріпрайони та точки. Ми намагаємось відбивати штурмові дії противника. Противник намагається захватити адмінбудівлі, дорожні розв'язки, навіть підземні комунікації, які можна використовувати як опорні пункти.
А як їх звідти, ну, власне, як протидіяти найефективніше, що в міських боях а, застосовується?
В міських боях ми застосовуємо ем, зброю, яка максимально може нанести противнику вогневе ураження. Тобто на близьких дистанціях ми використовуємо противотанкові ракетні комплекси, ми використовуємо гранатометне та стрілецьку автоматичну зброю.
От ви згадали про те, що постійно відбуваються обстріли або бої в самому місті Вовчанськ. І тут доречно запитати про те, як сьогодні змінюється ландшафт міста. Тому що ми знаємо про те, що сховатися або зробити укріплення фактично неможливо, тому, тому що місто стерте. От що сьогодні з ландшафтом, і тут погода, мабуть, також має значення.
За останній час ландшафт міста Вовчанськ кардинально змінився. Противник постійно використовує важку артилерію, противник використовує авіацію, каби та фаби, намагаючись зруйнувати або пошкодити наші позиції. Погодні умови дійсно дуже сильно впливають, тому що ну, сьогодні в нас сніг. Сніг, дощ, туман дуже сильно впливають на наші можливості використовувати безпілотні літальні апарати. Ожеледиця не дає можливості підходити до наших позицій техніці, розмиті дороги, ускладнюють підвоз боєприпасів та ротацію особового складу.
Друзі, ви бачите на своїх екранах зараз ку ар-код, банківську картку. Це збір, ми його підтримуємо. Збір на потреби п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Хлопці зараз проводять оборонні операції, ну, фактично на харківському напрямку. Це Вовчанськ. Мета збору чотириста тисяч. Ну і збір фактично стартував в нас в прямому ефірі, але він буде продовжуватися і після прямого ефіру. Але зараз ви можете фактично доєднатися. Розмір донату не має ніякого значення, скільки вважаєте за необхідне, і це все в будь-якому разі підсилить наші оборонні спроможності. Розкажіть нам ще, будь ласка, про чи впливає, за вашими спостереженнями, на активність росіян інтенсивність атак от саме в районі Вовчанська. Тобто, якщо ми здатні чинити гідний опір саме на цьому відтинку фронту, то яким чином вони реагують десь в сусідніх, грубо кажучи, секторах?
Ми фіксуємо, якщо противник має якісь незначні успіхи в других районах, то на нашому районі він теж намагається тиснути. Намагається тиснути, але наші оборонці гідно стоять, тримаємось, відбиваємо штурмові дії противника.
Друзі, майже, майже сто тисяч гривень встигли задонатити за цю коротку розмову. ДНІПРО, ми вам дуже дякуємо. Сподіваємося, що ця банка буде ще доповнюватися. Дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до ефіру. Військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади
Дякую. До побачення.
Дякуємо вам.
імені кошового отамана Костя Гордієнка був з нами на зв'язку.